Всім привіт! Вітаю вас на другому матчі е, сьогоднішнього дня. Е, і це вже у нас група Б, матч Данія-Бельгія. Е, і дивимося швиденько параметри. Все, все добре, все нормально. І починаємо. Випадковий стадіон знову ж таки. Стадіо ду Драгау. У нас Португалія. В Португалії зіграють збірні. І перейдемо до, е, можна сказати, до тренерів, ком... до тренерів збірних. Е, збірна Данії під керівництвом Матвія Настасяка. Ну а збірну Бельгії очолює Василь Настасяк. І зараз у нас, скоріше за все, будуть гімни. І гімн збірної Данії. Пролунав гімн збірної Данії. Чомусь не пролунав гімн збірної Бельгії. Ну, це вже в другому матчі така ситуація, тому будемо звикати до цього. Склади збірних. Почнемо з збірної Данії. Воротар Соренсен. Зліва направо, зліва Сімон Поулсен. В центрі захисту Даніель Агер, Кролдруп. І справа Якобсен. В центрі півзахисту Ромедаль, Єнсен, Поулсен. Три центральних півзахисники. І в нападі зліва Гронк'яєр, справа Ларсен і в центрі нападу Лорд Бентнер. Головний тренер команди, знову ж скажу, скажу, це Матвій Настасяк, і гол забиває збірна Данії один нуль вже на початку матчу. Нічого собі Бентнер. Тільки про склади команд вже говоримо, і Бентнер забиває цей гол. один нуль. Ось так, друзі, неочікувано забиває збірна Данії. Ну, давайте дивитися повтор цього голу. Була хороша атака. І Бентнер ще так пробив з відскоком, до речі, м'яч залетів від захисника збірної Бельгії. І один нуль. Схема у Данії на цей матч чотири три три, до речі, так. І швиденько перейдемо до складу збірної Бельгії. Воротар Джилет. Три центральних захисники – це Ломбертс, Вермален і Ван Бютен. В центрі півзахисту грає Віцель. Зліва в півзахисті грає Дембеле, справа Дефур. В центрі Фелайні, Е, так, і ще один центральний півзахисник — це Фелайні і Баффел. І в нападі грає двоє нападників, це Сонг і Де Сутер. Схема на цю гру у, у збірної Бельгії три три два два. Головний тренер збірної, знову ж повторюсь, це Василь Настасяк. До речі, це вже для тренерів другий турнір. Нагадаю, що Василь Настасяк тренував збірну, господи, яку збірну, вибачаюсь, команду Славії, яка грала, показувала, в принципі, достойний футбол з тим складом, як, з, яко, з яким грала команда, то гра була, в принципі, достойна. Але не змогли вийти в півфінал в минулому турнірі. Щодо Матвія Настасяка, він тренував грецький ПАОК. Команда, на жаль, не вразила на тому турнірі. Хоча були всі шанси, можливості, може десь теж зі складом були нюанси. І команда не, теж не вийшла в півфінал. Але подивимося, як буде на цьому турнірі. Данія вже розпочала непогано. Але зараз в атаці Бельгія. Віцель, Якобсен зараз відбирає м'яч і буде аут. Небезпечно зараз вийшли в таку атаку бельгійці. Десутер на підборі. Десутер б'є, Якобсен вбиває м'яч. Баффел. Баффел зараз може пробити. Баффел б'є, але ну, зовсім кудись в нікуди, на жаль, пробив. Давайте подивимося цей повтор. На підборі добре зіграв, але пробив ну, зовсім невдало. Але, як я зрозумів, що у Баффела ця позиція не рідна. Він більше такий гравець атаки. Ну, але Василь Настасяк вирішив спробувати його в центрі півзахисту. Подивимося, як він зіграє. Поки що тільки пройшло двадцять хвилин матчу, тому щось говорити, якісь робити висновки ще зарано. Десутер м'яч втрачає і в атаці збірна Данії. Ларсен. Фелаїні. Поулсен забирає м'яч. Передача на Ларсена. Ларсен. В атаці знову збірна Данії. І знову Бенднер сьогодні дуже активно пресингує Ломбертса. Ну, Бенднер вже свій м'яч забив. Він хоче забити ще, і його зрозуміти то можна. Якобсен на фланзі. Якобсен передача на Бенднера. Бенднер, але зовсім передача не вдалася, і Бенднер поки прийняв м'яч, вже, вже в нього м'яч і забрали. Дембеле, Сонг. Може бути небезпечна контратака. Дембеле. Дембеле проходить, передача, але не точна, і буде аут. Збір, збірна Бельгії тепер. В атаці Фелайні. Поулсен м'яч забирає. Поулсен вперед.
Зовсім невдало вибив. Фелайні на підборі. Фелайні, передача на Дембеле. Дембеле. Простріл! Але нікого. Чому ж немає нападників? Чому Десутера немає? Сонка немає? Де всі бігають? Оце тільки питання до. Гронк'яєр на лівому фланзі своєму рідному біжить. І Баффел в нього м'яч забрав, до речі. Ось поки Баффел, може бути, такий перший відбір, який ми побачили від Баффела. Тому за тридцять три хвилини цього матчу. Е, насправді цікаво, як е, себе покажуть ці збірні в своїй групі, в групі Б. Окрім цих збірних, ще в цій групі грає збірна Франції, яка цей тур пропускає. І грає збірна, збірна України і збірна Польщі. Е, нагадаю, що збірна України і збірна Польщі теж свій матч зіграють. Е, теж в, можна сказати, в цьому, в цьому першому турі. Тому будемо очікувати, як там складеться історія. Поки що в атаці збірна Бельгії. Сонг пробиває, але Дембеле може бути на підборі. Вибиває м'яч збірна Данії. Фелайні на підборі. Фелайні. Передача на Дембеле. Дембеле простріл. Але не точно вийшло і буде аут. Дембеле, Віцель. Передача на Дембеле. Дембеле і зараз ще від Кролдрупа міг м'яч залетіти в ворота. Це було взагалі смішно. Але Соренсен на місці. сорок перша хвилина матчу. один нуль. На даний момент збірна Данії попереду і в атаці Гронк'яєр. І буде аут. Ромедаль, Гронк'яєр. Передача і вибиває м'яч збірна Бельгії. Десутер там на підборі має бути. Десутер, до речі, м'яч забирає. Десутер. Може бути небезпечна контратака, але Агер все ж не дає. Але Десутер в нього м'яч забирає, до речі. Десутер передачу робить на Сонка. Сонг. Можна бити по воротам, блокується удар, але буде кутовий останній в першому таймі. Дефур буде подавати. Подача на Ван Бютена і... Але пробив не Ван Бютен, а Десутер, до речі, тринадцятий номер пробивав. Зовсім не точно м'яч полетів. І буде удар від воріт. Скоріше за все, вже буде свисток. Арбітер нічого не додавав до першого тайму. І чекаємо свисток. Зараз Данія мала нагоду зараз зробити останню атаку, атаку, але не вдалося. І перший тайм один нуль. В нашому матчі статистика, бачимо, один удар у Данії, один ствір, один гол. Бельгія сім разів била по воротам, три ствір, але так і не змогла забити в цьому першому таймі. Ми починаємо другий і насправді тепер головне питання, чи на...
Чи налаштував Василь Настасяк збірну на те, щоб якось активізувати цей процес, забити? Бо я впевнений, що Бельгія не хоче програвати в цьому матчі, першому, тим паче. Бо далі вже в наступних, якщо навіть там все складеться, може бути така ситуація, що буде рівність по заліковим очкам. І ось ця десь ця поразка, вона може вплинути. Тому, тому треба максимально зараз налаштуватися. А Данії, в принципі, можна тримати цей результат спокійно, грати собі. Але я думаю, що збірна Данії хоче забити ще. Це було видно і по першому тайму. Головне питання, чи налаштував збірну Матвій Настасяк на, на цей другий тайм. п'ятдесят друга хвилина, Соренсен з м'ячем. Буде вибивати вперед, звичайно, треба на Ларсена. Там Ларсен, Бентнер. Ну, Бентнер саме активний, тому на нього в основному йдуть ці передачі. Як ми бачимо, Єнсен, Гронк'яєр. Передача на Бентнера. Бентнер на Гронк'яєра, Гронк'яєр на Ромедаля. Ромедаль. Може бути зараз можливість, але Ван Бютен на досвіді м'яч забирає. Ну і сфолив зараз Ван Бютен і отримає ще й жовту картку. Чи ні? Я вже подумав, що зараз жовту картку за цей фол буде, бо так по ногам в'їхав добре. Але ні, жовтої картки не буде, Агер буде подавати штрафний. Подача на Гронк'яєра. Гронк'яєр зараз б'є, і момент був дуже хороший забити другий м'яч. Але удар не вдався і тому, тому, ось, тому якось так. Джилет. Джилет буде вибивати м'яч вперед. І на відкритого Сонка. Дембеле. Фелай, Фелайні, Сонг. Поулсен. Сонг. І зараз, до речі, штрафний буде у збірної, е, у збірної Данії. Там Сонг сфолив, наче так. Да, і Кролдруп буде вибивати м'яч вперед. п'ятдесят сьома хвилина. Вибиває. Але вибиває не досить вдало, але на підборі Гронк'яєр, Ромедаль. Ромедаль по флангу проти Дефура. Гронк'яєр. Дефур вибиває м'яч. Агер. Десутер мав зараз змогу забрати. Кролдруп. Я... Єнсен. Ромедаль. Буде аут.
Азар, до речі, виходить замість Баффела. Ну, що сказати, по грі, в принципі, Баффел більш-менш зіграв непогано, як для тої позиції, що він грав, це його нерідна позиція, тому, в принципі, можна таку, знаєте, шість з половиною, як ставить вже в кінці гри, гра ставить оцінки футболістам, шість з половиною, я думаю, футболіст заслужив, тим паче і відбор, і в відборах сьогодні приймав участь, тому, тому нормально. Гронк'яєр зараз м'ячем, Єнсен на підборі, до речі, проти нього Вермален, але Дембеле забирає цей м'яч, Проти нього Ларсен, і зараз, до речі, помилка така сталася, але там було положення поза грою у гравців збірної Данії. Бентнер, до речі, чомусь аж за лінію туди пішов. Замість Ромедаля, до речі, виходить Якоб Полсен. Ну, в принципі, зрозуміла заміна. Е, треба свіжі сили. Треба якось активізовуватися збірним. Точніше, в цій ситуації збірній Данії. Ван Бютен зараз свалив, і за це вже можна отримати жовту. Так воно і є. Е, досвідчений захисник отримує цю жовту. Тому, тому ось так. Ларсен, Ларсена міняють і виходить Йоргенсен на поле. І зараз хороша передача. Може бути, атака була би хороша збірної Бельгії, але її перервали. Тому зараз буде штрафний. Дефур буде бити. Дефур. Передача. Але не точна і буде аут. Дефур з м'ячем. Віцель. Сонг. Фелайні. Передача на Сонка. Сонг. Ломбертс. Вермален. Але зараз в нього м'яч відбирають. І Полсен. Зараз буде небезпечна контратака у гравців збірної Данії. Єнсен. Передача на Бентнера. Бентнер зараз мав можливість забити друге, але Гронк'єр зараз на добиванні і не вдалося забити. Одесутер отримує травму і його замінюють. Я так зрозумів, чи ні? Наче замінили, якщо не... До речі, ці всі моменти я е, записую, травми, е, тому ще поки що не знаю, зараз е, по першому турніру Е, е, буду приймати рішення або вже буду робити теж опитування, чи враховувати травми, які футболісти отримують під час гри, і щоб е, вже на наступний матч е, ці гравці матч пропускали, були на заміні. Ось ось таке буде, можливо, я зроблю таке опитування, щоб тренери були в курсі цього, цих всіх нюансів. Гронк'яєр, Бентнер, Міральяс, Єнсен, до речі, зараз на швидкості, на підборі Єнсен б'є, але Джилет на місці. сімдесят перша хвилина. Данія тримає свій результат один нуль. Це повністю влаштовує. Йоргенсен з м'ячем. Азар. Азар б'є взагалі в нікуди. Навіщо бити з тієї, з тієї відстані, якщо ти розумієш, що ти б'єш просто жахливо. Це вже питання до Азара. Це вже питання до Азара, і я впевнений, у головного тренера Василя Настасяка теж до нього буде дуже багато питань після матчу. Вибиває Соренсен м'яч на Бентнера. Азар, Сонг, Кролдруп. Передача. Ломбертс. Ка- Карсела. Ну, Карсела віддав зовсім не точну передачу. Якобсен. Йоргенсен. Чотири хвилини до кінця гри. І, і неточна передача тепер у гравців збірної Данії. Сонг. Сонг. Сонг зараз б'є, але зовсім такий слабкий удар вийшов. Соренсен на місці. Тіліга, до речі, на заміну вийшов, бо в основному складі його не було. Єнсен. Бентнер. Передача на Якоба Поулсена. Якоб Поулсен. Зараз є можливість збірної Данії. Якоб Поулсен. Простріл! Але Гронк'яєр не зміг пробити в цій ситуації, але буде кутовий. Дві хвилини додає арбітр. Подача від Агера, але не точно. І може бути небезпечна контратака у збірної Бельгії. Це останній шанс зрівняти в цьому матчі. Алекс Віцель. Карсела на підборі. Карсела на Дембеле. Дембеле. Карсела. Сонг можна спробувати пробити, але Сонг віддає неточну передачу і матч закінчиться з рахунком один нуль. Збірна Данії перемагає. Вітаємо Матвія Настасяка з першою перемогою, але як ми бачимо статистику, п'ять ударів, чотири ствір у Данії, десять ударів, десять ударів, п'ять ствір у Бельгії. І володіння м'ячем на боці у збірної Данії. І, на жаль, якщо підсумовуючи, Бельгія мала змогу реалізовувати ті моменти, які вони створювали. І тим паче їх аж було десять за цей матч. Шкода, що і в кінцівці мали змогу зрівняти рахунок, але якби Сонг віддав би точну передачу або пробив би, був би якийсь шанс.
Тому так, е, рейтинг, рейтинг гравців, давайте подивимося, хто отримав сім з половиною. Кролдруп сім з половиною отримав. Ну, в принципі, він сьогодні був активний в захисті, тому, можливо, і заслуговує на цю оціночку. А, до речі, скільки поставили е, Баффелу? шість з половиною, до речі, теж гра поставила. Як я і казав, шість з половиною навіть гра це підтвердила. Ну, бо, в принципі, як для дебюту він зіграв е, достойно в цьому матчі. Тому, але бачимо, що крім Кролдрупа ніхто сім нуль. Навіть е, Лорд Бентнер шість з половиною тільки отримав за цей матч. Хоча й забив цей гол. Ну там гол був такий, знаєте, від, е, з, з рикошетом таким, тому, в принципі, окрім цього голу, Бентнер, ну так, особливо не запам'ятався в цьому матчі. Був активним на полі, але, але треба забивати ще і якось це все робити так, щоб не, не такі тільки м'ячі забивати, а забивати і трудові голи, насправді, які там будуть допомагати далі збірній Данії. Вітаємо збірну Данії з перемогою. Ну а Бельгії бажаємо успіхів далі. Я впевнений, що це перший матч тільки і попереду будуть перемоги. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Що, і дякую, що подивилися цю гру. З вами був Владислав Фуринець. І зустрінемося в наступних матчах. До побачення.